Acer Nitro V шістнадцять – новий ігровий ноутбук в лінійці Nitro, який поєднує в собі компактний корпус та потужну ігрову платформу. Ноутбук оснащений шістнадцятидюймовим I P S дисплеєм, підтримує високу частоту оновлення до ста шістдесяти п'яти герц, роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів і забезпечує відмінну якість картинки завдяки використанню якісної матриці. У цій моделі на огляді використовується процесор A M D Ryzen сім сімдесят вісім сорок п'ять H S з восьмома ядрами і шістнадцятьма потоками, який працює на частотах від три і три до п'яти і однієї десятої гігагерц. Відеокарта Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят з восьмома гігабайтами G D D R шість пам'яті забезпечує високу продуктивність у сучасних іграх. Об'єм оперативної пам'яті становить тридцять два гігабайти D D R п'ять з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц. Acer Nitro V шістнадцять – це потужний ігровий ноутбук, який поєднує в собі збалансовані характеристики та компактний розмір.